Час новин на ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 25 березня. У Лозовій 24 березня завершили надскладний опалювальний сезон. Він відбувся в умовах повномасштабної війни та ворожих обстрілів. За цей час усі 17 котелень Лозівського КП «Теплоенерго» відключали майже 1000 разів, 622 з них без попереджень. Під час перших відключень підприємство мало лише 3 генератори. Наразі потреба закрита на 100%. Загалом працівники підприємства ліквідували 141 аварію, 13 з них на мережах. Опалювальний сезон 22-23 років тепловики завершили. Тепер готуватимуться до наступного. У Лозовій планують розширяти готель для переселенців. Через великий попит на спальні місця та тимчасове житло для тих, хто вимушено покинув домівку, у місті розглядають варіант облаштувати додаткові кімнати. Вільні площі є у 21-му будинку на першому мікрорайоні. Там хочуть створити такі ж умови, як і в готелі для переселенців, що на п'ятому поверсі 17-го будинку. Про це розповів директор ЖУК Володимир Бреус під час візиту очільниці облради Тетяни Єгорової-Луценко. Керівниця оглянула умови, що наразі створили для переселенців. Нині готель також діє, і там проживають люди. Кімнати задіювали як для ночівлі, так і для більш тривалого проживання. На поверсі є дві кухні, санвузли, пральна кімната. Побут переселенців також забезпечували. Голова Харківської облради зазначила, якщо дійсно є потреба розміщувати переселенців, то таку ініціативу не можна не підтримати. Природа Лозівської громади продовжує потерпати від паліїв трави. Наразі ДСНСники спостерігають у них весняне загострення. Відтак, 23 березня рятувальники мінімум тричі виїздили на подібні займання. Горіли лани в околицях Панютиного, Шатівки, Роздорів. В цілому, в березні рятувальники виїздили на подібні виклики неодноразово. Кілька разів горів сухостій за Домахою, біля Герсиванівського вигоріло більше 700 квадратів ланів. Надзвичайники вкотре наголошують не підпалювати траву, торішнє листя і гілки. Це шкодить екології, мешканцям ланів, пташкам, зайцям, ховрашкам, наражає на небезпеку людей, що мешкають поряд, та ще й заборонено законом, за що палія можуть притягнути до відповідальності. До того ж, зараз в країні війна, і рятувальники можуть бути конче необхідні в іншому місці, де треба рятувати життя людей. Частина Лозової та Миронівки в понеділок можуть бути без світла. Енергетики попереджають про ремонтні роботи. Відключення заплановане на 27 березня. У Лозовій знеструмлення буде з 8 до 17 години по 10 вулицям так званого Сахаліну. У Миронівці світла не буде з 8 до 16 години по 5 вулицям.
Як і в попередні рази, знеструмлення прогнозують нерівномірне. На одній вулиці можуть вимкнути електроенергію в 30 будинках, а на іншій – тільки в двох. Детальний перелік адрес, де енергетики анонсували знеструмлення на понеділок 27 березня, дивіться в телеграм-каналі Лозівської міськради. Укрзалізниця запускає новий потяг сполученням Львів-Краматорськ, який курсуватиме через Красноград, Лозову, Близнюки та Барвінкове. В рейси цей потяг починає ходити з 8 квітня. Із Львова він вирушатиме о 18:35 по парних числах. У Лозовій зупинятиметься о 12:35 наступного дня. З Краматорська він вирушатиме о 15:55 по непарних числах. В Лозовій зупинятиметься о 18:25 і до Львова прибуватиме наступного дня майже опівдні. І про надзвичайні події в громаді. Цього тижня ДСНСники рятували людей та довкілля від вогню. У Лозовій вогнеборці врятували трьох людей, які мало не вчаділи. У Лозовій вогнеборці врятували трьох людей, які мало не вчаділи. Пожежа сталася в підвалі дев'ятиповерхівки на 9-му мікрорайоні. Прибувши на місце, рятувальники розшукали в геть задимленому підвалі трьох людей, яких вогнеборці вивели з небезпечної зони на свіже повітря та врятували від задухи. Ще одну мешканку будинку бійці ДСНС евакуювали з квартири, аби не наражати на небезпеку від задимлення. Знайшли надзвичайники осередок вогню – це купу сміття у підвалі. Завдяки оперативним діям рятувальників жертв і постраждалих вдалося уникнути. Також вогнеборці цього тижня неодноразово виїжджали на гасіння сухостою. Горіли лани в околицях Панютиного, Шатівки, Роздорів. Надзвичайники вкотре наголошують не підпалювати траву, торішні листя і гілки. Це шкодить екології, мешканцям ланів, наражає на небезпеку людей, що мешкають поряд, та ще й заборонено законом. Що? А. Що? Да, точно. Таким видався минулий тиждень для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо тихої неділі і вдалого понеділка. Почуємось. В Харкові облаштували 55 вуличних колонок, де містяни зможуть набрати воду під час блекаутів, коли насосні станції не працюватимуть. Частина цих колонок механічні, інші працюватимуть від генератора, розповів заступник директора комплексу «Харківводопостачання» Олексій Кучерявський. Свердловини бурили у місцях, де є підземні джерела, а також ближче до пунктів обігріву. Роботи із встановлення колонок комунальники почали з осені минулого року, коли вперше зупинились насосні станції через відключення електроенергії. Кому треба, адреса колонок в Харкові можна знайти на сайті Харківводоканалу.
Це була остання новина на сьогодні. А ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.